Напередодні Дня фізичної культури і спорту сьогодні ми завітали до Скакуна Віктора Івановича. Це людина, ветеран спорту. Але разом з тим це людина, можна сказати, маленька легенда. Тому що він є неоднозначною, неординарною людиною. В його життєвій е, кар'єрі було дуже багато різних сходинок, одна з яких це він був ліквідатором наслідків на Чорнобильській АЕС. Також приймав активну участь в антитерористичній операції і нещодавно приймав участь в російсько-українській війні. Доброго дня!
Добре.
Вікторе Івановичу, я насамперед хочу вас запитати про коротенько про ваш життєвий шлях, який привів вас до занять спортом.
Ну що, хочеться привітати на, в кануні святкування Дня фізичної культури і спорту ветеранів спорту, так як я ветеран вже вважаюся спортивної фізичної культури і спорту, привітати всіх ветеранів спорту з наступаючим святом, побажати їм міцного здоров'я, щоб вони довголіття, щоб вони були активними, такими, як вони є, приймали участь, активну участь в громадських заходах, які посвячені, присвячені фізичній культурі і спорту, самі безпосередньо старалися по мірі можливості, що їм дозволяє кому як здоров'я, займатися, продовжити займатися фізичною культурою і спортом. Це означає, що людина буде активна в своєму житті, буде якась допомога державі свого роду і менше буде споживати таблеток, більше буде збільшуватись сімейний бюджет. Отак.
Вікторе Івановичу, розкажіть, будь ласка, коротенько про вашу участь, зокрема, в антитерористичній операції і в російсько-українській війні. Коротко.
Ну, так як я все життя практично віддав службі як в Збройних силах, так і в підрозділах міліції, на оперативній роботі. Все життя працював на оперативній роботі, в карному розшуку, в управлінні по боротьбі з організованою злочинністю. Під час служби в органах внутрішніх справ приймав участь з першого дня в ліквідації аварії на Чорнобильській атомній станції. З першого дня, двадцять шостого апреля в чотири години ранку я вже був в місті Прип'яті, так само своїми побратимами, де приймали участь в ліквідації, отримали значну дозу радіації, прийшлось довго лікуватися, однако, однако благодаря заняттям спортом потихеньку стали відновлювати свої сили і з Божою помощю, якщо так можна сказати, Живемо і працюємо плодотворно до цього часу. Після служби <clears throat> в органах внутрішніх справ вийшов на пенсію і почав займатися приватним бізнесом, то отримав від Міністерства внутрішніх справ України ліцензію на заняття охоронною діяльністю і займався бізнесом. Однак з початку російської агресії в дві тисячі чотирнадцятому році добровільно пішов захищати країну, а саме в підрозділі роти, роти міліції, рота міліції спеціального призначення «Богдан», де був інструктором з бойової підготовки, готовив особовий склад для несення служби на блокпостах в Луганській та Донецькій областях. Прослужив я там з чотирнадцятого чотирнадцятий-п'ятнадцятий рік. В началі п'ятнадцятого року я був звільнений з роти міліції спеціального призначення «Богдан» і пішов служити в сорокову артилерійську бригаду <clears throat> Збройних сил України. В шістнадцятому році я, відслуживши термін мобілізації, четвертої хвилі мобілізації, був звільнений зі Збройних сил і сил і знаходився, знаходився по місцю проживання, займався бізнесом, так продовжував працювати. Однако прийшов цей злочасний двадцять другий рік, який приніс в нашу країну горе, біду, розруху і ті проблеми, які продовжуються в нас до цього часу. Розпочалася агресія Російської Федерації на Україну. Так як я був, будучи резервістом першої черги, двадцять п'ятого, двадцять п'ятого лютого двадцять другого року пішов в наш територіальний центр комплектування міста Полонного. двадцять п'ятого був направлений з Полонського центру комплектування в місто Хмельницький, восьмий полк. Однак там був перекомплект, нас відправили додому. другого березня я був з групою полончан направлений для проходження служби в п'ятдесят третю бригаду міста Сєвєродонецька. Однак до, до місця призначення служби в місто Сєвєродонецьк ми доїхали, на, наш батальйон базувався під Волновахою, де ми прийняли перші бої і в, участвували в цих боях до моменту, я участвував в боях до, до моменту отримання контузії восьмого березня, восьмого березня двадцять другого року.
Вікторе Івановичу, от е, ліквідація наслідків на Чорнобильській АЕС, також контузія в російсько-української війни. Ми всі розуміємо, який це стрес і велика шкода для здоров'я. Розуміємо також те, що тільки завдяки тому, що ви наполегливо займаєтесь спортом, вам вдалося швидко свої сили знову у правильне русло направити. Скажіть, будь ласка, можливо, є якийсь секрет, як швидко можна відновитись?
Ну, отримавши контузію під е, захищаючи місто е, Волноваху, е, за мною служили Бровченко Сергій Іванович, Жураковський Андрей, місто Понінка. Жураковський, на жаль, герой України, загинув, загинув, похований в селищі міського типу Понінка. Бровченко відбув полон рік і два місяці, повернувся, зараз поправляє здоров'я, знаходиться на лікуванні. Я, я в останньому бою восьмого березня отримав контузію, лікувався <clears throat> в багатьох госпіталях: Курахово, Покровськ, Дніпро, Вінниця, Старокостянтинів, Хмельницький, після чого повернувся для продовження служби <clears throat> під місто Мар'їнку, де базувався мій батальйон. Після чого в зв'язку з, з непридатністю для проходження служби та, та досягненням граничного віку перебування в Збройних силах був звільнений з рядів, був знятий, виключений з списків особового складу бригади і направлений в місто Полонне в центр комплектування для постановки на облік. Ну, від, спорт мені допомагає, допомагає відновити сили, тому що після отриманих травм це найбільше от, людина отримує травму психі, психічну від, від пережитого, від побаченого, від смертей товаришів, від загиблих. І от спорт дає можливість відволікатися від цих думок, важких думок і, і психологічно, як, як говорять, себе реабілітувати, без, не пробігаючи до якихось великих затрат і не займаючи місця тих людей, які, яким потрібна в першу чергу зараз молодим бійцям допомога, реабілітація в госпіталях. Принципово в госпіталя не їду для того, щоб дати можливість підлікуватися молодшим бійцям, які ще потрібні, їм потрібно вертатись на фронт, захищати країну. Я практично проводжу реабілітацію сам, участвую в незначних змаганнях, без фізичних, без, без великих фізичних нагрузок, але їду на змагання. Це мене відволікає і дає мені сили далі повноцінно жити, займатися своїм бізнесом, займатися роботою.
Віктор Іванович, а все ж таки, які види спорту найближчі вам по духу? От чим ви любите займатися?
Найближчий мені вид спорту — це де моя молодість прийшла в такому виді, виді спорту, як боротьба дзюдо та самбо. В своє время, будучи молодим курсантом, був чемпіоном міста Ленінграда, там, де я проходив навчання, сімдесят дев'ятий вісімдесят другий рік. Там я був чемпіоном міста Ленінграда, призером Кубка Балтики, виігрував турніри, деякі турніри виігрував і участвував в змаганнях більш, більш менших, участвував в змаганнях, ні, Вася, не, не, не участвував, приймав участь в змаганнях на рівні Радянського Союзу, управління учебних закладів М В С Радянського Союзу, де був також призером змагань. Спорт мені допомагав в житті, як в навчанні, так і в повсякденному житті. Особливо він мені допоміг спорт, коли я працював інспектором карного розшуку на оперативних роботах. От так коротко. От, все.
У нас підростає молоде покоління, і от щоб їх якось заохотити до занять спортом, от ваші поради як професіонала для молоді.
Мої поради для молоді: займатися спортом, не, не, не прибігати до якихось вредних привичок, бо вредні привички, коли людина прибігає до вредних привичок, потім їй практично з них вже злізти неможливо. Спорт сам по собі дає можливість людині відійти від вредних, від вредних привичок, бо з вредними привичками людина не може переносити фізичні нагрузки. Це, естественно, воно саме одне, одне одного в'яже. Треба вибирати в житті або спорт, або вредні привички. Ну, я вредні привички нікому не рекомендую. Займайтесь спортом, укріпляйте своє здоров'я. Це буде сприяти вашому подальшому, подальшому житті, буде сприяти, буде сприяти служінню батьківщині, захищати батьківщину.